Всім доброго ранку. З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І у нас дощ. Я так думала вже сьогодні посилки дозбирати до кінця. Навіть вчора не було й не показувало, що дощ. Десь на якомусь одному, десь потім, а, вже мені вдома сказали, що на одному з сайтів було дощ, а в синоптику не показувало. І так, десь немає, десь занадто. Правда, прекрасно для пересаджування зараз момент. <laughs> Але як його викопати в цьому болоті, я навіть не уявляю. І я навіть не заховала свої сушню свою. Ой-ой-ой, вже, мабуть, з неї толку не буде. Шкода, зараз перевішаю, візьму. Ось так стою тут <laughs> під навісом і дивлюся, просто милуюся. От, якраз, бачите, момент милуватися. Хоча я знаю, що відео дуже виходить потім таке неякісне, коли дощ. Чомусь не можу я його відредагувати нормально. Ось так все вмивається для рослинок, кажу ще раз, і для пересадки просто ідеальний варіант. Головне садівнику десь знайти чоботи, яких я, до речі, ще собі не прикупила. У квартирі вони були не потрібні, а тут я якось ніяк не дойду до чобіт. І так ось ехінацея гарно розквітла. Ну просто, ай, підійду. Підійду, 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 підійду. Дивіться. Дивіться, яка краса. Ну просто нереально. І так гарно, дивіться. Просто ще жодної майже нема відквітлої. І ще бутони видає такий гарний кущик. Просто кольори всі. Ну, оті вже все відквітають. Розвалився трішки один і другий очиток. <laughs> Але зараз гарно теж дуже забарвлюється Coral Reef. Ну, такий він вже красивий, як і барбарис. Ой, подобається мені все на цій клумбі. Так, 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 так. Ой, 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 ой. І перепало трішки навіть вологи. Цього року занадто вже і для молодил. От бачите, у нас так, десь так. Все, біжу на роботу якось добігати. Щось я зовсім рідко буваю в цій половині свого саду.
Все тут підростає, все міняється. Дуже виросло. Сьогодні хочу поговорити про те, що посаджено було цього року, що воно мені вдалося, а що ні. Ну, тут, звісно, нічого немає цього року, але ось на цій клумбі я замовляла була сіянці чимерника. І ось так гарно вони вже підросли, ось такі вже кущики сформувалися. Ну, будемо вже бачити по квітуванні, що воно там буде. Але все-таки я задоволена. Хосточки, які замовляла цього року, багато, до речі, хост замовляла через те, що розумію, що моя ділянка робиться тіньовою більше. І теж задоволена, бо всі абсолютно прижилися. Ну, їхня краса то вже буде, Бог знає коли, <laughs> якщо чесно. Ось, теж рожева, кажуть, не така агресивна фіалка, але рожева. Мені захотілося чомусь саме її у своєму саду, теж замовила, посадила ось такий вже гарний кущик наріс. І ту, що садила, показувала вам Еріку, де дуже було запутане коріння. Я думала, вона не виживе. Але вижити вижила, квітувати швидше всього, що ще не буде. Але головне прижитися, а там далі будемо дивитися. Ось такий, це, здається, з червоним листям міскантус. Поки що я того червоного листя не наблюдаю взагалі. Але те, що він теж карликовий, то це мене вже тішить. Не хочу я вже більше великих міскантусів. Хочеться мені щось таке вже невеличке. Уже впала моя хризантема, ця величезна. І десь треба шукати опору для неї. Емпетрум, здається, так? Ягодки будемо чекати. Коли ці ягодки він має зав'язати, то незрозуміло. Добрий день. Але те, що теж прижився і росте, то це вже плюс. Ну, я вже свої лілейники попідрізала, тому що мені вже не подобається абсолютно. Геліопсис з таким листям темнуватим, ну дуже довго квітнув, але у нас знову дощі, дощі, все вже втрачає свою. До речі, коли розквітала квітка, вона була дуже яскрава, дуже. А тепер якось перетворилася більш на таку звичну. І колір теж листя він трішки втратив, бачите, є темнуватий, але все одно перетворився на більш такий, ну, побачимо на наступний рік, що буде показувати він собою.
Якось так хочеться побачити все спокійно, ніби, знаєте, як ото насолодитися красою, яка є зараз, бо скоро зима. Ось так уже й хосточки. Golden Tiara дуже швидко втрачають декоративність свою. Вони якось відходять спати майже найшвидше. Це зібольда. Очиток теж вже відквітнув, теж посадка цього року. Посилочка була на обмін. Ну, теж прижився. В принципі, вони всі такі. Як далі буде поводити себе капуста? Багато вимокло, багато з'їли якісь шкідники, але декілька все-таки на осінь залишилося. Не знаю, чи я буду більше її сіяти. Ну, можливо, взимку мене перемкне, мені схочеться знову якоїсь роботи з рослинами. І варігатна ось ця е, волотиста гортензія мене не вразила. Абсолютно. Ця варігатність проявляється зовсім слабо, не проквітувала абсолютно, хоча такі має гарні пагони. Ну, але жива, добре, що жива. Так, не буду вимикатися. Підемо. Молодилка тут без змін, вони не цього року посаджені, але щось є і цього року. І так, десь уже кульочок. Вітер приніс, у нас такі вітри були вчора, просто змітало все на світі. Листя вже облітає з горіха кругом. Оце в мене самий такий важкий період, щоб зібрати <laughs> потім це листя. Люди не збирають, а я щось характер такий маю, бачите, що збираю і, і чищу все одно. Ну, оце полька. Теж прийнялася хосточка, бачу, все з нею добре. Це саме головне. Якщо прижилася, геленіум кинув дощ, то все добре, коли прижилася. Ось теж замовляла махрову, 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 скажіть. Ой, Боже мій. Квітне такими дуже гарними квітами, ґрунтопокривна. Але ми в основному звикли до високорослих. Боже, як воно ж називається, що букети його додають для краси, такі білі або рожеві квіточки. Ну, от з голови вилетіло абсолютно ця назва. Ну, але наросло гарно. Квітувати, чи йому було вже запізно посаджено, чи що, не знаю. Дивіться, як в мене наріс мій садовий Лавровий лист. Величезний став, мабуть, пів метра видав за висоту. І в мене зараз починає квітувати вже ось мій цей <laughs> зебринус, не зебринус. Хто це він такий, я не знаю. Там тих сортів з такою розфарбуванням тьма. Але він дуже швидко заквітає і дуже гарно тримається. До речі, в мене є декілька поділок, якщо когось цікавить, можете мені написати. Так, що ще в нас тут посаджено? Посаджений бузок Мейера. Ну, прийнявся також, хоча якогось такого зросту я взагалі цього року не помітила. Ну, от видав там гілочку одну. Тобто в ширину трішки підріс. Нові очитки седуми мене вразили, мені подобаються обидва. Ну, ще було два, але котики їх зламали. Тепер подивіться, хто у мене лізе там. Хто у мене там лізе? <laughs> Колкіху, бачите? Десь знайшов собі між шпаринку. Навіть листочка тут не було, до речі, весною. Так. Ну, кажуть, він дуже важко наростає. Це міскантус варієгата. Ось в мене одна єдина поділка, і то я там трушуся над нею. Думаю, коби коти її тут не боніка не допомогла. <laughs> Не допомогла. Так. Ось так квітує мій пенісетум фламінго або Карлі Роуз. Кажуть, все однакове, все ідентичне. Теж замовляла цього року. Гарненько наріс. І гарненько, бачите, квітує. Такі рожеві, ніжні, дуже цікаві колосочки. Мені він просто настільки напроти мого пенісетума дрібненький, але коли їх багато, бачите, от він гарно виглядає. Теж мені подобається такий варіант. Цього року я ще замовляла магнолію. Бачу, що прижилася. Трішки було молодих приростів, зовсім невеличких, але прийдеться все-таки її трішки мені, хоча б стовбур її на зиму прикрити. Бо не знаю, як вона поведеться, якщо чесно. І ось знову, до речі, дивіться, <laughs> колкіхуми. Я їх звідси забирала, теж, бачите, цибулькові їхня характерна ознака. Забирай, не забирай, вони все одно десь та й з'являться. І квітне, бачите, повторний раз, через що люблю я її, цього агресора. Весною квіти надзвичайно, а тепер ще й трішки восени тішать. Ось такі. І бачите, Ось, він поділений, цей кущ, він нижчий. І теж такі вже гарні з'являються волоті. Вони такі рожевинку, ну, червоний колір мають швидше всього, а не рожевинку. Теж тішить. Гарний. І ще мені одна посилочка подарунок прийшла. Но про неї я знала. Це пані Світлана з каналу «Життя навколо краси». Це, так би мовити, <laughs> моя учениця, якщо так можна сказати. От вона так віддячила мені. Учениця ні, в переносному значенні, звісно. Тому що я знаю, що який в неї сад чудовий. Ми товаришуємо ну дуже давно. Почалося все з того, що я в неї замовила лілейники. Гляньте, яке пакування, бачите? Як все тоді було, так мене вразило. І ми почали товаришувати, переписуватися. І цього року я її взимку... Ага, дякую. Поклади там. Дякую. Я її взимку попросила, кажу, давайте створіть канал, у вас там така краса. Ну, щось там дійсно підказала. І пані Світлана вирішила мене таким чином віддячити. Уявляєте, наскільки люди... Я просто без ніякої <laughs> задньої думки допомогла, і я допоможу кожному. Але знала вона, що я десь шукала, побачила, точніше, в Фейсбуці, що я писала десь під Півонія Барзела, ціну запиталася. І вона мені написала: не шукайте, я вам на осінь подарую. Уявіть, добрі подарунки, правда? Капітальні, дорогі подарунки. Не, не дешевий сорт, це Іто гібрид, теж моя мрія. І вперше в саду у мене з'явився перший Іто гібрид. Ну, маю надію, що перший. Ну, ще ось одна теж Coral Sunset. У мене є Coral Charm. Ну, ми таким чином помінялися. А тут, бачите, як гарно підписано. Хто дивиться канал пані Світлани, а хто не дивиться, подивіться. У неї дуже багато лілій мартагонів. І ось вона мені також прислала два сорти. У неї все по сортах, у неї все підписано, у неї все-все не так, як у мене. І ще також, дивіться, як гарно все запаковано. Тільки поглянемо ось так. Це м- примула Франческа. Це єдина, мабуть, примула, яка квітує зеленим кольором. Дуже гарна. Кладу вам фотографію, яка вона є. Отож, у мене, бачите, новинки, новинки. Город, певно, з картоплею посунеться, а я тому рада. <laughs> Дякую, пані Світлано. Це так приємно. Хоч і очікуєш, і знаєш, що, але коли відкриваєш, бачиш, це все ідеально запаковане. Навіть там тканина новесенька, білесенька. Це просто нереально охайно. Вам просто, як то кажуть, респект, респект вам, пані Світлано. Іду теж висаджувати ці дороговартісні подарунки. Тішить також клен, тому що бачу, що дав новий приріст. Таке темне-темне листя, те, що я люблю, те, що мені подобається в рослинах, не знаю, чому я фанат саме такого листя темного. Забагато його в саду, звісно, не може бути, але, але є. І мене дуже тішить моя астранція. Ви знаєте, я цього року придбала аж чотири кущі, всі ідеально прийнялися. Одна лише не квітнула, а всі інші проквітнули, навіть ті, які були з квітами, у мене там посаджені в іншому місці. І подобається те, що вона квітує, ну, просто неперевершено довго. Бачите? Ну, єдиний мінус, що теж розвалюється все-таки тут тінь. Треба її все-таки, щоб трошки було тіні, але було і сонця. Надзвичайно мене порадувала ось ця осока. От її тут сподобалося, це її місце. Я вже навіть і поділилася з дівчатами трішки нею. Нереально красивий дає колір, і така картина висвітлює цю частинку під сакурою моєю. Ось. Отут виглядає вона просто по-своєму гарно, але дуже погано почувається цього року. Ось ця пижмо городяникова. Не тут йому місце. Навіть я обрізала два і не бачу взагалі життя в обрізаних. Тому прийдеться його восени забрати звідси і щось посадити те, яке тут дійсно підходить. Гейхери, які замовляла гейхераком, ідеально всі прийнялися. Ідеально всі зростають, хоч теж посадка була така літня. Але, але сорти, коли потрапили в землю, ось в ґрунт, вони показали себе просто неперевершено. І зразу ж видно стало різницю між гейхерою е, Мармелад і гейхерою Рекс Ред. Я тоді, коли отримала, вони мені просто були ідентичні. А тепер дивіться, які вони різні. І ось ця чорна перлина ідеальна, просто ідеальна. Дуже тішить. Що ще потішило? Потішили падуби, <laughs> бо вони позав'язували, хоч і маленькі, прирости дали, але позав'язували свої насіннєві коробочки, червоні ягідки, які гарно будуть виглядати взимку.
Розвари... Розвалився мій ксенокс також. Бачите, очітки <laughs> теж мають мінус, розвалюються. Що мене ще потішило цього року? Ось ця лобелія мене так потішила. Я вже це неодноразово казала, дивіться. Ну, це від Юлічки, від неї все зростає чудово. Я, до речі, від неї маю знову подарунки. Прямо подарунки. Не обмін, а подарунки. Я їй вдячна, просто нереально. І ось як відчуває себе, як гарно теж пішов у зріст посконик з зеленого едему. Той малесенький такий кущик, який я придбала серед літа. І погляньте, він уже квітує, і він зовсім інший, не схожий на мій. Я рада, що в мене є ще один. А тепер покажу, бачите, тут трошки в мене вже потрібно попрацювати. Взагалі, абсолютно був пропав. Весною я замовила цей ілекс, цей падуб, ауреа такий, і він пропав повністю. Я його садила вже сухими гілками. І дивіться, як він гарно відійшов влітку. Теж нереально рада, тому що він у мене зберігся. Тому що була ще калина вічно-зелена, ось ту я не змогла реанімувати. Хоч в мене рідко які рослини не приживаються. Ну, ви знаєте про мій пересорт, про історію з Семсад. Та я замовляла дабецію, отримала верес. Але верес теж квітує, зараз осінь. Як далі він себе поведе, я не знаю, тому що в мене щось вереси не дружать зі мною, але все-таки я рада, що він зараз ось так приваблює мене. З новинок мене потішило дуже ось хелоне. Мені так сподобався, хоч це маленький зовсім ще кущик, але це таке цвіт... квітування, ну просто мене вразило. Я хочу його. <laughs> Великий кущ, гарний, щоб був. Колеуси порадували не те слово. Отож, тут до нових, оце замовляла теж е- ехінацеї. Ну, бачу, щось там ще навіть квітнути вона збирається, бідничка. Куди ж ти збираєшся? Це від Лари Кардашинської. Ну, ніби, ніби живі. Бачу, що ось вже відбивають знизу, а це саме основне, щоб вони залишилися мені живими. То я розсадила осоку Red Rooster і хочу, щоб тут біля ехінацей була осока. І тепер в мене ще одна трава є, яка мені тут прикрасить.
От замовляла два екземпляри Red Jewel. Це напів вічно-зелений, напівлистопадний барбарис. Хоч він має ці такі колючки, вони в молодому віці взагалі м'які, такі м'ягенькі. Потім у старому віці це хай Бог милує, але наскільки гарний по фактурі і по листю чагарник, я вражена обидвами своїми кущами. Гарні прирости, гарно розростає, тримає себе. Задоволена на всі сто. Всі мої ось хвойні маленькі, які були посаджені тут, слава Богу, прижилися і живуть. Єдиний, хто пропав, тут було місце, мої азалії не вижили, пропали. Ну, мабуть, не моя квітка. А це пенісетум ауреа, але бачите, у мене теж, як і Оленка розповідала, чомусь не забарвлюється листя. У Ніли дивилася на етноекопарк, у неї там, ну, прям таке жовте. Мабуть, не вистачає все-таки сонця. А ще до нього тут колеус притулився, але дивіться, яке гарне квітування миле. Ці, цим андропогоном просто в захваті. Я від нього в захваті, які були вітри, які дощі. І він витримав себе набагато краще, ніж хахатонка. От хахатонка від дощів, бачите, так листя заломує. Трішки все одно вона має такий, ну, стоячі стебла, але листя ніби загнуті. Тому не подобається так. А от молінія, щось я в молінії взагалі розчарувалася. Ну, суцвіття так. Їх треба побачити. <laughs> На фоні чогось треба садити, щось таке, що було суцільне, наприклад, якесь з темним листям рослина, або зелений якийсь такий кущ габаритний великий. А так він у просторі, особливо на камеру, втрачається. Листя то взагалі, бо бачите, десь її потрібно приховувати і саджати десь всередині, певно, чи як. Ось так, бачите, які чудові. Ну, наросли ці красуні цього року дуже сильно, дуже. Я вже неодноразово показую ці чагарники свої.